Ви готуєтеся до Нового року? А магазин "Фортеця" готує Новий рік для вас. Саме до Нового року магазин "Фортеця" пропонує вам величезний вибір подарунків на будь-який смак. Від маленьких сувенірів та новорічних прикрас до електротехніки та меблів. А ще тільки в "Фортеці" ви зможете придбати новорічні товари за супернизькими цінами. Ялинкові іграшки від 1 гривні, новорічні сувеніри від 14 гривень, електричні гірлянди від 35 гривень, мішура від 2 гривень. В магазині "Фортеця" ви можете придбати все, щоб подарувати радість своїм рідним та близьким. Ми пропонуємо подарунки для всіх і кожного, як для дітей, так і для дорослих, для жінок та чоловіків, на будь-який смак та гаманець. Відтепер у вас не буде проблем знайти подарунок. У вас з'явиться проблема обрати до нього свято. "Фортеця" – це кращий вибір, професійне обслуговування, гнучка система знижок та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Магазин "Фортеця" чекає на вас щодня з 8 до 17 години за адресою: місто Балта, вулиця Котовського, 171. Вітаємо всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!